По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю всіх, ви слухаєте «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, СтопФейка та текстів, видання, які чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ми починаємо.
По факту.
Сьогодні з нами на прямому зв'язку експертка фактчекерської організації «СтопФейк» Олена Чуранова. Олено, привіт.
Привіт.
Розпочнемо ми з останніх поїздок росіян, російських лідерів до Білорусі, тому що от вже телеграмами рознеслась інформація, що насправді росіяни знову хочуть розіграти карту Януковича.
Ну, власне, цей вкид такий досить сумнівний, насправді, тому що переговори відбулися, президенти, ну, так звані президенти, тому що ми розуміємо, що ані Путін, ані Лукашенко не є легітимними, насправді, президентами в своїх країнах.
Так.
А, і е, ці е, політики е, провели переговори, і ми не побачили, щоб Янукович е, десь випливав і десь згадувалося е, його ім'я. Тобто це було таке от, такий інформаційний вкид, щоб більше м, поговорити про щось, а, знову ж таки, щоб в Україні поговорили про щось. Ну і, власне, в Росії, напевне, досі думають, що фігура Януковича щось тут важить. Ну, але, як завжди, росіяни показують, що вони абсолютно не розбираються в українському суспільстві, в тому, що тут насправді всередині країни відбувається, і в тому, що особа Януковича абсолютно нікому не цікава. Навіть людям, які з, з проросійськими поглядами, він абсолютно не цікавий. Ну, але тим не менш вони цю карту розіграли, щоб показати, що особливо в контексті легітимності Зеленського, так як це окремо обговорювалося а, і Путіним, і Лукашенко, тому вони ось вирішили дістати оцю карту, показавши, що <laughs> начебто, а, обговорюючи легітимність, вони десь там а, на задньому фоні мають Януковича, який готовий, да, <laughs> готовий вийти вперед.
Угу. Нагадали. У нас тут є легітимний президент. У вас не легітимний, а у нас легітимний.
Так.
Для тих, хто пропустив, що взагалі сталося. Було повідомлення від білоруського телеграм-каналу «Білоруський Гаюн», що в п'ятницю, двадцять четвертого травня, в аеропорту Гомель в Білорусі приземлився літак екс-президента України втікача Януковича, і це співпало з візитом Путіна до Лукашенка. І, ну, власне, все. Ніхто його не бачив, не чув, ніде його не показували.
Ну, власне, тому це все виглядає просто як такий інформаційний вкид, А, просто щоб, ну, більше привернути увагу до цих переговорів, які насправді теж особливо нічим не цікаві. Якихось нових абсолютно заяв ми там не почули на цих, на цій зустрічі. А, тому так більше підігріти інтерес і знову ж таки от, обіграти оцю, оцей наратив про нелегітимність Зеленського, яке, який вони постійно продовжують качати і качають, хоча він абсолютно не викликає жодного інтересу в українців. Ось вони вирішили, що от Януковича, якщо вони дістануть, то ми тут пожвавішаємо <laughs> нарешті.
Такий абсурд, ну правда.
Да, це, ну, це абсолютний абсурд, так.
Крім сміху, це нічого не викликає ніякої реакції.
Ну, це показує, да, це, власне, показує, да, що росіяни не, не дуже розбираються в внутрішній повістці українців, а в тому, що дійсно нас тут цікавить. Ну і, власне, це добре.
А от, власне, про переговори Путіна і Лукашенка, які, я нагадую, не є легітимними <laughs> якраз таки президентами в своїх країнах, очільники країн, можна так сказати. А що про них відомо, які там вже фейки розносилися? Ну і ти вже згадала, що продовжується наратив, що Зеленський не є легітимним президентом, тому що закінчився строк його повноважень, але під час воєнного стану ми не можемо переобрати президента, і вони тепер розповсюджують інформацію, дезінформацію, по світу несуть, що Зеленський вже не є президентом в Україні і начебто не треба сприймати його серйозно.
Ну от, власне, все те саме вони і обговорювали, особливо в контексті е, мирних переговорів, так як теж е, це обговорювалося. І, е, власне, вони е, і Лукашенко, і Путін заявляли, що не вважають Зеленського легітимним президентом, тому з ним домовлятися немає сенсу. Лукашенко тут додавав, що та взагалі в Україні купа бажаючих стати президентом, але насправді все вирішить Захід за Україну, знову повторюючи тезу, дезінформаційний наратив, що Україна маріонетка Заходу і ми тут нічого не вирішуємо. А, от, ну і, власне, повністю це обговорювалося, що легітимності немає, домовлятися немає з ким, але вони ж хочуть домовлятися, бо вони ж, Росія ж у нас головний миротворець, і вони, вони, вони за мир. Я навіть бачила десь там тезу «миролюбний Путін», що звучить як оксюморон, звісно. От, і, власне, в цьому контексті все це обговорювалось. Вчора навіть також закидувалася стаття і поширювалася стаття Reuters, так, в якій розказувалось, що Росія готова, дійсно готова на мир, але вони хочуть погодитись на мир, тільки зберігши сьогоднішні, сьогоднішні, сьогоднішню лінію фронту. А, ну і, власне, потім, як тільки ця стаття поширилася, звісно, з боку Росії почали поширюватися тези, що ні, все ж таки е, Росія прагне, щоб всі ці цілі, так звані цілі їх так званої С В О були виконані, а, тому не йдеться мова, щоб тільки а, о, те, що наразі на фронті відбувається, зберіг-, заморозилося, а вза-, але й взагалі, щоб всі цілі а, їх операції були виконані. Ну, тому, тобто всі ці обговорення знову по колу відбуваються, ми просто розуміємо, що з одного боку Росія хоче себе показати таким миротворцем, що вона дійсно за мир. Власне, і Путін вчора, ну, на цих переговорах в Білорусі наголошував, що вони ж готові були в Стамбулі вже піти, це знову повертаючись до цієї теми, і знову поширюючи фейк про те, що українці начебто тоді підписали а, угоду, а, але вирішили її не виконувати. Хоча ми знаємо, що це неправда, і а, ми не підписували ці документи, які вони обговорювали в Стамбулі. Тому що навіть просто переглянувши той документ, про який, власне, Путін, який всім показує, можна зрозуміти, що ну, ми не могли це підписати. Там просто йде, йшлося не про якісь домовленості, там йшлося, власне, про а, капітуляцію України. Так, там, Та, та повне роззброєння, там, там абсолютно е, смішна кількість армії, яку нам дозволяла Росія мати, так, там, там російська мова, статус державної, ну, тобто повністю всі, жодної, жодних союзів з, з НАТО, не пам'ятаю щодо Є С, але просто всі ці умови, ну, власне, які просто фіксують капітуляцію України, але не є якимись мирними домовленостями насправді.
І повне роззброєння, майже, майже повне роззброєння.
Але вони, тим не менш, знову повертаються оце до Стамбулу, розказують, що вони ж тоді вже були готові до миру, але саме Україна тут є партія війни, саме Захід є, виступає за війну і не хоче її припинення.
Так.
А, от. Ну і все це призводить до Швейцарії, до саміту миру, який планується в червні, тому що, власне, всі ці обговорення, вони якраз в контексті цього саміту і відбуваються, тому що а, так, поки Захід домовляється, поки йдуть домовленості, які країни будуть приймати участь, які не будуть, Росії теж треба показати, що е, вони ж теж е, за мир щось хочуть запропонувати. Ну, але запропонувати їм немає що.
От в тих домовленостях, які ще у дві тисячі двадцять другому році мали б чи не мали б, але обговорювали підписати мирні угоди, там про Євросоюз не було конкретної заборони, якоїсь прямої щодо вступу України в Євросоюз, але ж ну, ми знаємо, як Росія взагалі виконує будь-які домовленості.
Угу. Так.
І як би вони потім це викрутили, це ж теж окреме питання. Я ще вчора зустріла наратив такий, я не знаю, чи це правда чи ні, може, Олено, ти розібралась, що начебто росіяни кажуть, що будемо Зеленського тоді легітимним президентом визнавати, як він підпише мирні домовленості з нами. І знову ж таки перед самітом миру лунають різні такі заяви і наративи, чи воно пов'язано між собою?
Ось саме такого наративу я не чула, але я чула інші тези про те, що е, Якщо навіть, що вони розуміють, що в Зеленського все одно є е, певний рейтинг, підтримка в суспільстві, і якщо навіть а, будуть проводитися вибори в Україні зараз в умовах війни, а, то Росія буде визнавати їх е, теж недійсними, тому що е, по версії Росії у нас тут жорстка військова структура, а, жорстка цензура, і тому ну, тут, тут порушення прав людей, абсолютні люди всі під пресингом, тому всі проголосують за того кандидата, за якого вкаже влада, тому Росія вже заздалегідь каже, що навіть якщо б вибори ці відбулися, вони будуть для Росії недійсними. Тому це така, ну, <laughs> патова ситуація. Тобто вони зараз розказують, що Україна не демократична, тому що в нас немає президентських виборів в умовах війни, але навіть якщо вибори будуть в умовах війни, вони все одно не будуть демократичними. Так і так каже Росія. <laughs> В чому взагалі повний абсурд цієї <laughs> історії.
Ну так. Окрім цього, з поточних фейків, які ви фіксували зараз у СтопФейку, про що ще хочеться відзначити, може щось новеньке з'явилось?
Ну, власне, що вся ця зустріч, вона, Україна від неї перелякалася, звісно, а, хоча насправді ніхто тут не лякався, і це тільки там пост одного з нардепів, Євген Шевченко, який неодноразово вже поширював різноманітні фейки а, про те, що відбувається в Україні. Але вони це все узагальнили і заявили, що вся Україна тут перелякана, дивилася на те, що відбувається, да, трясеться від того, що знову там вкотре Путін і Лукашенко зустрілися.
Так, трясеться. Угу.
А, от. А так, абсолютно все те саме. Ну, звісно, про швейцарський саміт теж дуже багато. І ми е, розуміємо, що наразі це буде теж одна з основних тем в пропаганді, так як вони будуть розкручувати тезу, що основні, основні люди туди не поїдуть. Зокрема, зараз от з'явилася інформація, що Джо Байден не з'явиться на саміті, і вони це почали розкачувати, що це підтвердження, що цей саміт не буде мати жодного сенсу, що ніхто туди не поїде, що Зеленський буде там обговорювати мир сам з собою. Захарова на днях заявила, що це все просто якась постанова від Держдепу США, ну просто якась постанова, яка не матиме жодного сенсу. Тому от бачимо, що це от починається розкачуватися, і знову ж таки в контексті цього зустрічі Путіна і Лукашенка. Тому це далі буде тільки розкачуватися, щоб знову ж таки дискредитувати цей захід і показати, що жодні домовленості країн, вони, ну і країнам туди їхати не треба, вони будуть працювати на те, щоб якомога менше країн там з'явилося, звісно. Ну і, власне, навіть якщо вони туди поїдуть, все про те, про що там домовляться ці країни, воно не матиме ніякого значення для Росії.
Ну от нам треба бути готовими насправді до цих процесів, що цей човен буде розкачуватися і далі, що президент у нас за їхньою версією викривленою і взагалі нелегітимний, і вони будуть переконувати у цьому світ. Ну, це така наша повістка на теперішнє і на майбутнє. І я нагадую, що ви слухаєте «По факту», це спільний проєкт Громадського радіо, «Стопфейка та текстів». І з нами на прямому зв'язку Олена Чуранова, це експертка фактчекерської організації «СтопФейк».
По факту.
Ми рухаємося далі, і є ще одна цікава тема, яку піднімають у «Стопфейку», це тема кіно. От незвична насправді тема для «По факту», але тим не менш фільми теж використовують росіяни активно у своїй пропаганді, і ми робили вже декілька випусків в наших етерах про те, як саме росіяни це робили до початку Великої війни, але я так розумію, що і після початку Великої війни цю, цей спосіб розповсюдження своїх наративів і вкидів вони не полишають.
Абсолютно, і ми вирішили, власне, проаналізувати фільми, в яких показується або це так звана С В О, або війна на Донбасі, або е, якісь події в Криму. І ми вирішили просто подивитися, власне, а, чи вплинуло на цю кількість таких фільмів е, повномасштабне вторгнення. Ну і, власне, проаналізувавши, е, проаналізувавши базу даних, побачили, що дійсно кількість значно зросла. Вона не зросла а, аж занадто, тому що насправді таких фільмів не дуже багато. А, це здається тільки, що Росія активно про все це знімає, і насправді цих фільмів не дуже багато. І, власне, ми зрозуміли, чому, коли проаналізували от бюджети тих фільмів.
А що, грошей не вистачає, невже?
<laughs> Тут не тільки, ні, грошей якраз вистачає, і вони е, піднімають е, насправді бюджети, є е, в них спеціальні фонди, там фонд кіно, там е, агентство розвитку інтернету, які займаються, власне, фінансуванням оцих всіх, оцієї всієї пропаганди, розкручуванням, щоб оці, оцей контент створювався. А, але тут інше питання. Бюджет є, але люди просто не йдуть на це кіно. Воно росіянам насправді не цікаве, тому що от, і, і це дуже цікаво, ну, ми, власне, на це ми хотіли подивитися, тому що одна справа, коли ти включаєш телевізор і, ну, там щось йде, в тебе, ну, в тебе є вибір перемкнути, але там, якщо ти хочеш новини подивитися, дізнатися, що в світі, ну, ти там вимушений дивитися ці новини.
О,
А коли ти йдеш в кінотеатр, в тебе є там гроші, в тебе є вільний час, чи будеш ти обирати а, спеціально фільм про, про війну, про війну на Донбасі, про війну в Україні, чи підеш на якийсь розважальний фільм? Ну, і ми бачимо, що абсолютно практи... не практично, а всі пропагандистські фільми, вони є провальними, а люди ними не цікавляться. Зокрема, ось, наприклад, фільм «Свідок», про який дуже багато говорили, в нас говорили. Це, власне, фільм про вже про повномасштабне вторгнення, І він, власне, показує, спрямований на те, щоб спростувати, спростувати правду про Бучу. Ну, власне, не тільки про Бучу, про Київську, про Київщину, а про те, що Росія, росіяни тут чинили під час окупації. Ну і, власне, там історія, що начебто там бельгієць опиняється в Києві під час того, як починається війна. А потім <laughs> він намагається якось виїхати з України під час війни. А, причому дуже цікаво, що вони показ... не показують якихось дій з боку Росії тут. Тобто війна в фільмі починається от, власне, тільки з того, що він бачить, як всім, всім, всім абсолютно роздають зброю на вулицях а, в Києві. А, причому е, чоловіки отримують цю зброю, починають просто стріляти в, в небо. А, <laughs> і люди коментують, що, ну, зрозуміло, зараз буде хаос.
Угу. Ну, ні з того, ні з цього.
Так,
Вирішили так, такий був прекрасний день, а давайте зброю будемо чоловікам роздавати, ніякого приводу.
так. Так, тобто ми в цьому фільмі не бачимо ні ракетних обстрілів, ні якихось, ні там десанту в, в Гостомелі. Ну, тобто всього цього немає, звісно. Просто от, ну, війна почалась, хоча перед цим вони розказують те, що саме ж теж їм треба ж показати цей наратив, що саме почалася війна через Україну. І вони там показують, що якісь українці такі сильні розказують, що кулак вже зжався, ну, тобто, що вони вже готові відкинутися <laughs> кулаком <laughs> донецьких аж до Росії, тому, от, тому війна, власне, і почалася. І ось цей бельгієць намагається виїхати, і його затримують, затримують, знову ж таки, українці, українська армія, і затримують його тому, що він не може вимовити слово «паляниця». <laughs> Його затримують, потім вбивають жінку, яка з ним теж їхала з Бельгії. Тому, ну, просто, от, просто покатували, вбили от українські військові, не знаю чому. І він так опиняється от, на, на Київщині і опиняється, звісно, в, в, у полоні Азову. <laughs> І там теж починається обговорюватися це все про нацистів, причому теж дуже цікаво.
Ну, ну, звісно.
Ну, тобто ці всі фільми, вони насправді дуже смішні. Вони там, полковник Азов з шевроном обговорює з цим бельгійцем, що вони не нацисти. Під час початку війни, ну, власне, більше нема чого, що робити <laughs> якраз. І розказує, що <laughs> вони не нацисти, і в нього випадково на столі з'являється портрет Гітлера. Ну, це теж така... <laughs> Це теж така, така річ, яка, в принципі, є е, в кожному українському домі. Портрет Гітлера, ну, це абсолютно <laughs> Звична річ, так. Ну, і, власне, та показується...
То ти, ти, ти це подивилась все? От...
Це, та, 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 ну, тобто, щоб проаналізувати, як це.
Це жах.
Ну, це, мені було це більше смішно, та. Ну, і потім же ж він начебто на власні очі бачить, як саме українці вбивають мирних, щоб це все потім представити, що начебто це зробили росіяни. І, е, власне, ми це обговорювали, що ось Росія там створює цю пропаганду, що вона хоче спотворити все, що тут відбувалося, і е, нам важливо теж, щоб не збивали оці всі факти і правдиві речі про те, що відбувалося в Бучі, в Ірпені. Це дуже важливо, тому що, ну, нам треба притягти до відповідальності росіян за ці злочини. А, але насправді, як ми бачимо, на цей, цей фільм практично ніхто не дивився. Тобто в нього, його передивилася там дуже незначна кількість людей.
І героїчні українські фактчекерки.
Так, так, так. <laughs> Люди, яким... Тобто його переглянуло, зараз скажу, сорок вісім з половиною тисяч глядачів, що для ста сорока мільйонів це просто сміх. А, ну і, звісно, ми розуміємо, що там на закордонну аудиторію така, така штука, ну, мало ймовірно, що попаде. Тому оці всі фільми, які знімаються, коли їх дивишся, ти розумієш, що вони дуже такі недолугі, що вони дуже неякісні. А, не, не, не так багато акторів, насправді, йде зніматися в ці фільми. І от наскільки я дивилася по російським е, кінокритикам, що вони кажуть, що, ну, всі розуміють, що ситуація хитка, і що е, все може змінитися в один прекрасний день. І всі ті люди, які знімалися в цих фільмах і, по суті, працювали на пропаганду, виправдовували те, що робить Кремль, а, ну, вони просто будуть нікому не потрібні. Ну, тобто ти одразу собі перехрещуєш кар'єру, і майбутнє, і все. Тому небагато людей насправді хоче зніматися в цих фільмах. І краще зніматися в якихось розважальних чи фільмах про Другу світову війну, яких теж дуже багато в Росії знімається. Але от ось такі от саме пропагандистські, їх насправді от небагато, вони неякісні і, і нікому не цікаві.
Ну, росіяни знають, як тиснути на артистів, як їм погрожувати. Пригадуєш цю історію з відомою блогеркою Івлєєвою росіянкою, яку покарали за вечірку і, і відправили на Донбас з, ну, для того, щоб вона там поїхала, і не знаю, що вона там робила, піднімала дух моральний чи що, але це було саме у якості покарання за її діяльність.
Так, так. Да, так. Так, абсолютно. Ну, то такі радянські методи, так само і Кіркоров, його там визнали, що він теж там був на цій вечірці, йому сказали, що, власне, показали, що його не буде на жодних ефірах, не буде там на, на концерті. І він одразу поїхав на Донбас, там роздав іграшки своєю мордою всім діткам <laughs> І одразу повернувся, і все, і, і, і тепер він знову в ефірах, тепер він знову угодний, так би мовити. Тому, да, у них такий совок. І, до речі, от щодо акторів теж дуже показово, наприклад, всі ми знаємо про Михайла Пореченкова, так, який активно підтримує СВО і навіть стріляв в бік українських бійців. А, і зараз, насправді, по фільмах видно, що він користується популярністю. Дуже часто він, його беруть, ну, не тільки от про фільми про війну, а взагалі в різні фільми його беруть набагато активніше. Ну, тобто ці всі радянські методи, що той, хто <laughs> найкраще підспівує, найбільше підспівує владі, той отримує а, всі бонуси і є популярним.
І голубі огоньки.
Ну, власне, ми бачимо те, що відбувається з Пугачовою і Галкіним, так, та, які просто, по суті, є е, ворогами народу.
Так.
<laughs> Ну, нічого не змінюється в Росії.
І я закликаю наших слухачів та слухачок заходити на сайт StopFake, почитати матеріал, який написала Олена Чуранова. Це про фільми, власне, за мотивами цього матеріалу, зокрема, ми сьогодні говорили. І на наш сайт теж не забувайте заходити, громадське крапка радіо, там можна переслухати попередні випуски по факту. Також ви можете їх знайти на наших подкаст-платформах та на Ютубі. Мене ж звати Вікторія Єрмолаєва. Олені дякую за нашу розмову. Не перемикайте хвилю, тому що далі буде цікаво також. І наголошую, що ви ще можете скачувати наш додаток, де по факту теж можна переслуховувати, а ще слухати прямий етер тоді, коли у вас немає змоги включити ваш приймач. Отже, не перемикайтесь, слухайте і думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.